Не такого звіту вимагали від Андрія Путілова голови фракцій та постійних депутатських комісій Херсонської обласної ради на останній прес-конференції.
Дуже зручно розповідати там про свої, начебто, досягнення тим людям, які від тебе залежні. Сьогодні по відповідному розпорядженню Путілова з кожного району привезено на цей, так би мовити, звіт по 20 осіб. Ви бачите, навіть на шкільних автобусах вони приїхали за бюджетні кошти для того, щоб утворювати, ну, начебто, всенародне одобрення його діяльності. По суті, юридичної сили ну, ця презентація чи ця промова, вона ніякої не має, тому що українське законодавство передбачає звіт голови облради перед депутатами.
Користувачі соціальних мереж оперативно та з гумором відреагували на театральний звіт Андрія Путілова.
Театрализованное представление комической академической труппы проезжих гастролеров в двух частях.
Отчет Путилова напомнил мне бал-маскарад. Можно представить на миг, что директор завода проводит отчет перед своими работниками.
За ту годину, поки голова Херсонської облради читав зі сцени театру підготовлений його командою звіт про роботу за останній рік, запрошені херсонці нічого нового не дізналися.
Еще один немаловажный проект, который курирую я лично, это Херсонский аэропорт. Вы знаете, очень много критики, почему Херсонский аэропорт. Но для меня, я все равно буду идти. Я считаю, что аэропорт – это свежее дыхание, это инвестиции, это рабочие места. Да, можно рассказывать, что Костяк, кто-то там, кто-то там еще запускал аэропорт. Но это будет неправдой. Аэропорт до октября 2014 года работал эпизодически. Сейчас он работает в постоянном режиме. Предлагаю разработать положение о добыче ископаемых в нашем регионе. Условия должны быть едиными для всех, и кто хочет добывать песок. Все абсолютно люди, предприниматели, депутаты областного совета, Верховной Рады, органы силовых структур, все должны быть равными. Моя задача – работать на Херсонщину и создавать европейские стандарты на нашей херсонской земле.
На жаль, поставити особисте питання і розпочати діалог з Андрієм Путіловим нікому не вдалося. Новообраному народному депутату України по 183-му округу Юрію Одарченку теж не дали виступити. У соцмережах також миттєво відреагували на такий прояв свободи слова на Херсонщині.
Так в зале 90% это бюджетники. Им не комильфо слушать Одарченко.
Юрий, расскажите нам хотя бы тут, что вы хотели сказать. Ну, раз там не дали высказаться, не пойму только, чего они вас так испугались.
Насправді до голови облради було чимало серйозних та конкретних запитань від депутатів, але це не було прописано в сценарії режисерів театрального звіту.
На жаль, ми побачили, що сьогодні Андрій Станіславович взагалі не налаштований відповідати на питання. Питання гострі і питання, які він супроводжував і як голова обласної державної адміністрації, і як голова обласної ради. Він говорить про комунальні підприємства. Я вважаю, що сьогодні в обласній раді відбувається процес фальсифікації кримінальної справи, порушеної в тому числі проти директора комунального підприємства «Єдиний логістичний центр», якого рекомендував Андрій Станіславович як голова обласної державної адміністрації, якому дав тоді печатку комунального підприємства обласного. Сьогодні ця людина перебуває під кримінальним провадженням і обласна рада просто знищує ці підприємства комунальні, закриває, ліквідовує.
Більшість депутатів Херсонської обласної ради вже визначилися з датою проведення позачергової сесії. Вона відбудеться 30 серпня. І тоді вони готові не лише заслухати справжній звіт голови облради, а й оцінити його роботу. Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».